Товариство, всім вітання! З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, на якому ми зараз і будемо потихеньку працювати. Черговий робочий день у нас по графіку, друзі. Залишайтесь разом з вами. Сьогодні будемо показувати і обговорювати якраз от дуже-дуже важливі питання, що стосуються галузі, нашої улюбленої разом з вами галузі, галузі свинарства. Тому по старій добрій традиції попрошу вас, підтримайте нас вподобаєчкою, ну а ми біжимо вже працювати. Так, товариство, як кажуть, з корабля на бал, до наших справ свинячих. Обслужили малечу, ну і можна буквально на декілька хвилин зупинитися на тих питаннях, які безпосередньо хвилюють вас. А хвилюють вас якраз от актуальні теми, що стосуються галузі свинарства. Якраз от у крайніх відеоматеріалах обговорювали разом з вами ефективність використання того чи іншого БМВД. На власному досвіді я говорив, що тривалий час користувався БМВД від торгової марки Hendrix. Зараз же перейшов і користуюся БМВД від виробника GRANULKA. Ну і якраз от хлопці запитували стосовно того, які прирости ми отримували на Хендріксі і які прирости ми отримуємо на оцьому от БМВД GRANULKA. В моєму випадку мова у нас ітиме про 28-денний цикл. Це саме той період, під час якого наші поросятка знаходяться під свиноматкою. Саме після 28 днів я відлучаю поросяток від свинок не у 35, не у 38, як то було колись, а у 28. Значить, схема, по якій я вже дуже-дуже давно працюю, я вже неодноразово її проговорював і показував. Значить, після опоросу на 7, 10, 12 день все в першу чергу залежить від свиноматки і від виводка. Починаю вводити в раціон наших поросяток предстартовий комбікорм, вони починають його поїдати активно і в тих кількостях, в яких вони хочуть його поїдати. І в період 22-24 дні в оцей предстартовий комбікорм потихеньку в районі там 25% я ввожу стартовий комбікорм, в основу якого і входить оце от БМВД, і в послідуючому якраз от на оцей стартовий комбікорм наші поросятка і переводяться. Ну а до 28-денного періоду я повністю прибираю предстартовий комбікорм, і якраз от уже вони переходять на старт. Для того все це робиться, щоб якомога менше стресів у них було під час переходу якби на оцей от повноцінний комбікорм. Тобто, ну, якби не відразу перевожу їх після відлучки на комбікорм, а ще в момент, коли вони у мене знаходяться під свиноматкою, я перевожу їх на оцей от стартовий комбікорм. Так от, щодо якраз от результатів, дуже велику роль має Середня вага гнізда, яке ми відлучаємо від свиноматки, і середня вага поросятки. На прикладі оцих от поросяток середня вага їх була слабуватенька, тому що якраз от у виводку їх було дуже-дуже багато, і свинки були первідку, вага їхня була під 7,5 кілограмів. Значить, в момент, коли вони були відлучені, вони були зважені, в віці 2 місяців вони також були відважені, і якраз от вага їхня на вагах показала, найбільша свинка була там в районі 17 кілограмів, і ті свинки, які були трішечки менше, там 16, 16,5, 16 800. Тобто отака от вага. Ну і в принципі, якщо ми розділимо оці от прирости середньодобові, то за перший місяць з моменту відлучки якраз от оці от поросятка показали 250 грамів за добу. Але також, що слід зазначити, при відлучці в той же час поросяток, вага яких була від 10 до 13 кілограмів, якраз от середньодобовий приріст отаких от поросяток показує уже в районі 420 грамів за добу. Знову ж таки, якщо ми беремо все той же перший місяць з моменту відлучки, від 28-денного періоду, також я проводив контрольні зважування, і рівно у 2 місяці оцей от хлопчик у мене показав 25,5 кілограмів, ураховуючи, що вага його була 12 400, це вага хрячка, який був відлучений у 35 днів. Там трішечки цей виводочок був перетриманий, а в цілому ті виводки, які були також відлучені від свиноматок, вага поросяток в той момент, коли вони відлучались, якщо там в районі 9,5-11 кілограмів, середньодобові прирости показували в районі від 390 до 420-35 грамів за добу, якщо ми говоримо якраз от про оце от БМВД GRANULKA. Тому дуже-дуже важливо, і чому я зараз безпосередньо буду приділяти максимуму своєї уваги. Перше, це комбікорму свиноматкам, які будуть знаходитися в періоді лактації. Тобто подивимося, чи краще якраз от вкладати в свиноматку, чи краще якби нічого не змінювати, і ті ж кошти, які ми вкладемо в свиноматку, краще додатково вкласти в предстартовий комбікорм, який вже закладати в оцих от поросяток, які будуть відлучатися. Але якщо ми говоримо про оцих от 7-7,5 кілограмових поросяток, на оцьому от БМВД Вони, можна так сказати, трішечки-трішечки довше розганяються, але потім ті прирости, які я отримав, вони, в принципі, в геометричній прогресії збільшуються. Це ж стосується і цього хлопчика, значить, у віці із 2 місяців до 3 місяців, виходить у 2 місяці 25 400 його вага була, у 3 місяці 66 кілограмів він у нас набрав. Знову ж таки, по оцих от поросятках тут, я думаю, таких результатів не буде, тому що все те ж, якби поросятко при відлучці, воно дуже-дуже велику роль і значення має. Тому в першу чергу приділяємо увагу вазі гнізда і вазі поросятки, якраз от і кондиціям поросяток, які будуть відлучатися. Ну і в принципі, я думаю, глобально проблем бути не має. Як показує практика, уже без недільки рівно місяць у мене ще одна контрольна групка, по якій я буду орієнтуватися. Вона споживає якраз от вологий комбікорм, і вже зараз я бачу, що різниця за оцей от місяць, вона дуже і дуже суттєва, якщо порівнювати з тими поросятками, які їдять сухий стартовий комбікорм. Це все той же стартовий комбікорм на основі БМВД. Єдине, що я кидаю там декілька ковшиків цього комбікорму і заливаю його звичайною водою. Це не запарений комбікорм, просто зволожений комбікорм. Але темпи росту і прирости в оцих от поросяток вони будуть, я впевнений, тому що ну, візуально видно різницю, більший, аніж у поросяток, які сидять на сухій годівлі. Що стосується БМВД Хендрікс, чому я від нього відмовився, це в першу чергу ціна якраз от на оце от БМВД. Його якість на постійній основі, коли я ним користувався, стабільна, гарна, якби прирости, що слід зазначити, на отаких от поросятках до 10 кілограмових, які відлучені від свинки, немає такої певної ями, яка от є на БМВД GRANULKA. Тому що з моменту відлучки десь днів з 10 поросятка в принципі стоять на місці і приростів майже немає ніяких. Але це в тій ситуації, коли ми говоримо про отаких от поросят 7-7,5 кг. Якщо поросятко відлучене у вазі в районі там 10-11 кг, буквально 1,5-2 дні, і оці от прирости 350-450 грамів, вони якби налипають моментально. Коли ми говоримо про Хендрікс, у поросяток оцих маленьких, я їх називаю маленькими, Ями оцієї немає у виді там 7-10 днів. Поросятка потихеньку, але стабільно починають рости. Але і приростів на БМВД Hendrix реально таких я не отримував. Це об'єктивно максимум, що я отримав, це порядка там 320-330 грамів. Якщо ми говоримо знову ж таки про оцей от період ну, в принципі, з 28 днів я тільки перейшов уже в момент, коли я завіз нове поголів'я. Раніше я відлучав усіх поросяток у 35 днів, а поросятко відлучене у 35 днів і у 38 днів — це як небо і земля. Це дуже велика різниця як для поросятки, так і для його старту. Ну і різниця оця, вона дуже суттєва. Так от, ну, в оцей перший місяць з моменту відлучки середні прирости в мене від 320 до 350 грам більше не було. Також це стосується і послідуючих термінів. Ну, нема таких кардинальних стрибків у приростах, тому що тут, ну от, якщо ми говоримо в порівнянні за цим хрячком, знову ж таки, темпи росту просто дикі він показав. З 2 по 3 місяць виходить в районі там 1300 грам він набирав за добу, якщо розбити оці от прирости, що на ньому заросло і наросло із 2 по 3 місяць. Тому отака от об'єктивність, отака от реальність. Знову ж таки, хто користується, хто важить, хто за цим всім слідкує. Чому я так зараз приділяю цьому увагу? Тому що продукт для мене новий, я буквально там ці ж самі 3 місяці ним, 4 місяці ним користуюся. Ну і зараз приділяю велику увагу для того, щоб розуміти, що, як на нас наростає і куди ми рухаємось. Так що, хто користується цим самим БМВД, будь ласка, якщо вам не тяжко, обов'язково пишіть коментарі, пишіть ті результати, які ви отримуєте. Я думаю, і мені, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво почитати, подивитися. Якраз от, що стосується нас, 7 числа проведемо контрольне зважування. Свинка з бірочкою раз, свинка з бірочкою 2. Два кабанчики, які сидять на вологій годівлі, відважимо їх, подивимось, тому що всі вони з одного виводка, вони були народжені у нас, грубо говорячи, 3 місяці тому назад. Чому якраз от я і приділяю дуже величезну увагу оцьому от стартовому періоду, коли ми намагаємося дати якомога кращий і потужніший поштовх нашим поросяткам, тому що безпосередньо увесь цикл відгодівлі я не годую поросяток на БМВД. До ваги 45-55 кг ми доводимо їх на БМВД, ну а потім вони в нас переводяться на всю ту ж зернову групу, горох, соняшникову макуху, премікси, і якраз от від оцього першочергового старту в послідуючому дуже-дуже сильно залежать темпи росту в послідуючому.
В цілому, якраз от хлопці мені писали, що ну, спочатку там показуєш і говориш добре одне, потім інше, але, друзі, це життя. Ми в постійному пошуку, в постійному розвитку, тому, якби, якщо є можливість зберігати кошти у власному гаманці, не бачу сенсу переплачувати. Якраз от, ну, чому я на цьому акцентую увагу, тому що, ну, от безпосередньо наш регіон, район, в якому ми проживаємо, тут відбувається певна ну, монополія і такого от асортименту величезного добавок, коли би можна було туди заїхати, туди заїхати, спробувати одне, друге, третє. В нашому краї це три торгові марки представлені, більш нічого тут немає. Це Калинка, Хендрікс, це, грубо говорячи, з одного і того ж самого заводу відбувається реалізація продукції Пуріна і все. Ця ж сама БМВД GRANULKA, ту суто по такій щасливій випадковості я на нього натрапив. У мене тут неподалік від мене живе ну, знайомий, який займається розведенням бройлерів. Якраз от він мені і порекомендував оце от БМВД. Ну а 1300 за мішок і 950 мішок, я думаю, різниця відчутна не тільки для мене, а для кожного із вас. І тут, ну якби, юлити, блазнювати не потрібно, факт є факт. Значить, товариство, ще одне питання, яке би хотілося також разом з вами обговорити, ну і вже вашу думку почути з приводу того, що я зараз скажу. А чому якраз на декілька хвилинок вирішив підняти оцю тему, так як об'єктивно дуже чималенько і в приватних розмовах хлопці, юні хлопці, там по 22, по 24 роки, якби телефонують, спілкуємося, ну і в якійсь мірі, що приємно, говорять, що мій YouTube канал, моє маленьке домашнє господарство, але являється таким мотиваційним чинником, який спонукає безпосередньо їх почати чи як мінімум задуматись, почати займатися свиноводством. Так от, суть питання якраз їхнього до мене полягає в чому? Каже, як ти вважаєш, чи є сенс починати свинарство, тому що ціни обвалюються, свинарство невигідне. Ну і чому невигідне? Буквально от 2 дні тому назад телефонує мені хлопчина із Тернопільської області, говорить так і так, приїхав із-за кордону, хочу побудувати свинарничок, почати займатися свинарством, тому що, ну, от відчуваю такий якийсь посил і тягу до цього, але, ну, от, хочеться поспілкуватися з людиною і почути думку, ну, від людини, яка займається цією справою, що ти можеш сказати, чи є сенс зараз цим займатися, чи немає сенсу. Ну, я говорю, а якби чому взагалі з'явилося таке питання? Та каже, просто в селі, де я проживаю, живе Людина, який займається от відгодівельними поросятками, відгодовує поросяток, ну і говорить, спілкуюся з ним, і він нічого не говорить. Говорить, що невигідно, невигідно. Ну, говорю, а взагалі як у нього обстоять справи, розвивається, не розвивається. Та каже, в цьому році ось під осінь добудував ще один свинарник і говорить, що невигідно. Так от, друзі, я неодноразово акцентував свою увагу на тому, що свинарство є і буде, я вважаю, завжди вигідно в більшій мірі, в меншій мірі, і з більшим заробітком, і з меншим заробітком, але продукти і вирощування продуктів харчування, на мою суб'єктивну думку, в оцю от еру 21 століття, відкидаючи навіть оцей от момент, що в нашій країні зараз іде війна, страшенна розруха, дестабілізація, але продукти харчування, вони завжди були і завжди будуть користуватися попитом. Безпосередньо свинарством навіть при оцьому от обвалі цін із 90 гривень. Глобально, якщо чесно, оце от 90 гривень в якійсь мірі воно було не обумовлено високо задрото. Навіть при ціні 60 гривень за кілограм живої ваги свинарство для нас, для людей, які будуть займатися якраз оцим от свинарством, воно буде рентабельне. Але так, як говорить мій батько, каже, хочеш заробляти гроші, займайся, купи, продай. А хочеш заробляти людям гроші, вирощуй, продавай. Знову ж таки, філософське питання, але часто мені там закидають докори, що там хтось там плачеться, розказується, що ціни падають, що беруть там чи не беруть поросят, друзі. Я всього-навсього навіть у тих же самих відеоматеріалах, яких ми з вами щонеділі якраз от обговорюємо ціну на живу вагу, ціну на поросяток, всього-навсього розповідаю вам про ситуацію, яка вона складається в нашому регіоні. Я жодного разу в жодному відео ніколи в житті не сказав, що свинарство невигідно. Говорю тільки, що з правильним підходом, з правильною генетикою, селекцією, з правильними такими менеджментськими нюансами, якщо ви будете все робити правильно, свинарство буде вигідне. Кормова база, генетика, умови утримання. Також потрібно задумовуватись за реалізацію своєї вирощеної продукції, і тоді все буде добре. А плюватися там, кричати, слині фиркати, що щось не так чи щось не так. Є бажання, є заряд позитиву, цього емоцій, наснаги, будь ласка, вперед. Ну і плюс, я вважаю, що краще попробувати і жалкувати, аніж не пробувати і жалкувати. Але хотілося б почути вашу думку, ваше бачення з приводу того, що я сказав, чи рентабельне свинарство, чи воно вигідне. Якраз от хотілося б, що якраз в коментарях поділилися своєю думкою люди, які займаються свинарством і досить таки конкретно займаються свинарством. Ну а завтра разом з вами якраз от і обговоримо більш конкретніше ту ситуацію, яка складається якраз от в сфері відгодівельних поросяток, ціни на неї і все те, що відбувається в нашій Сумській області. Так що, товариство, біжимо працювати далі. Всім миру, добра, успіхів, гарних приростів, гарних продажів і гарної рентабельності.